З метою кращої комунікації з підростаючим поколінням рятувальники Рівненщини розробили тематичний ігровий куб «Лепбокс. Мінна безпека», який дозволяє дітям краще вивчати та запам'ятовувати основні правила мінної безпеки та дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Дана гра розрахована на дітей віком від 6 до 10 років. В лепбоксі міститься 12 ігрових зон з різноманітними завданнями. Відгадування кросворду за картинками, пошук прихованих слів серед набору літер, розміщення предметів в правильному порядку та з правильною назвою до них, вивчення номерів виклику екстрених служб за допомогою картинок, пошук вибухонебезпечних знахідок серед дуже звичних нам іграшок та предметів, лабіринт із небезпечними локаціями, відгадування слова по запропонованій картинці та складання його за допомогою набору літер. Асоціації вибухонебезпечних предметів із запропонованими предметами-картинками для кращого розуміння зовнішнього вигляду та масштабності. Визнач правильну послідовність дій при виявленні небезпечної знахідки, саморобні вибухові пристрої, розміщення картинок за зразком. Дізнатися більше про безпеку можна, зісканувавши QR-код.